Що може покращити життя у наш непростий час? Бульдог. Французький бульдог.
До рук мені потрапив пес Олесь дев'ятнадцятого року випуску. Так, дійсно, його звати Олесь. Пес Олесь. Пса досить хороша комплектація. Широка морда, великі вуха, безхвоста модифікація і постійний повний привід. Точний пробіг невідомий, але ми не скручували його жодного разу. Тепер, ідучи вулицею, я постійно чую слово «красавчик», але в приблизно ста відсотках випадків це адресовано собаці, а не мені. Також пес любить подорожувати, зніматись для YouTube, ну і ще біглів любить. Але про все по порядку. Почнемо історію з того, як ми знайшли і купили цього цупака. Все було просто. Побачили ці фотографії на о ел ікс і поїхали дивитись собаку вживу. Він одразу нам сподобався. Песик виглядав здоровим, був досить активним, і ми дуже швидко прийняли рішення його забрати. Віддали шість сотень і повезли малого в новий для нього дім. Це перший сторіс з нашим псом. На відео моя дружина Альона.
Важна інфа. У нас в сім'ї з'явився французький бульдог Олесь.
До пелюшки він привчився без особливих проблем. Пес рідко потрапляв за її межі, ночами не скиглив і загалом увійшов у наше життя досить легко та органічно. Власниця розплідника говорила, що пес важитиме десять-одинадцять кілограмів, але ми швидко зрозуміли, що цей чувак буде значно більшим. Наскільки ми побачили, в нашому розпліднику собаки жили в не найкращих умовах. Зараз з висоти прожитого досвіду можу точно сказати, що звертав би увагу на максимально прозорий розплідник і на покупці пса б не економив. В результаті це стане суцільним виграшем і по нервам, і по часу, і по грошам. Втім, нам пощастило. Наш пес виявився здоровим і не надто примхливим.
Кажуть, що люди заводять собак дуже схожих на себе. Оцей собак максимально схожий на мене. Він такий же лінивий, вухатий, впертий і любить попоїсти.
Перед покупкою пса бажано ознайомитись з особливостями його породи. Звісно, виключення з правил завжди будуть, але деякі переваги породи французького бульдога можна акуратно узагальнити.
По-перше, цей пес дуже невибагливий. З ним не треба ходити по десять кілометрів, вичісувати його кожного дня. Просто годуй, мий вушка, почухай пузіко і, в принципі, все.
Бульдогу не потрібні спортивні навантаження, і він з легкістю звикає до режиму дня своєї сім'ї. Якщо ви любите поспати і виходити з псом об одинадцятій ранку, для нього це не стане проблемою.
Якщо ж ви гуляєте рано вранці і пізно ввечері, він призвичається і до цього. Але треба розуміти, що француз має велику потребу в людині поряд і буде куди щасливішим, проводячи час разом з вами, аніж без вас.
Наш пес в основному спить або чергує на кухні. Чергування на кухні, воно передбачає те, що дружина щось готує, да, а собака внизу чекає, що щось впаде. Також до плюсів цього пса можна віднести його негавкучість. Він не буде гавкати як придурок з приводу і без, а також він не смердить псіною.
Ти такий вонючий пес.
А пахне як.
Француза можна назвати досить чистоплотним. І просто так лізти в рандомне багно заради забави він навряд стане. В собаки досить коротка шерсть, але все рівно вам доведеться прибирати кожного дня. Або в ідеалі купити робот-пилосос. Ми так і зробили і не могли нарадуватися результатами роботи цього прекрасного девайсу. Адже навіть короткошерстний собака залишає немало слідів.
Ну і ще мені дуже подобається його розмір, от він такий ідеальний, його можна помістити і під ноги машини, похлопати по жопці, тому що він не дуже маленький. Ну, коротше, ідеальний собака, як на мене. Мінуси теж у цих собак є, вони бувають алергіками, а також погано переносять спеку і холод. Якщо холод або жарішка, то ми не дуже напружуємо цього чувачка. Вийшли, зробили свої справи, по-скорому йдемо в хату. Відпочивати, спати і дежурить на кухні, да? Чергувати на кухні. Дуже багато ходить легенд про те, що ці собаки багато хроплять і пердять. Це все правда, вони цим займаються. На якомусь етапі ви до цього звикаєте. Да, Шебек?
Ділюсь коротким, але важливим лайфхаком. Якщо хтось напердів, завжди можна це звернути на собаку. Не дякуйте. Ще цікаво, що дружина любитиме вашу собаку більше за вас. Просто прийміть це як даність. Це проявлятиметься завжди, навіть в простій побутовій ситуації, коли ви попросите вас підзняти. По факту зніматимуть собаку, а не вас.
Ялин, мене знімай.
Угу.
Мене, не собаку знімай.
Він такий сладусик.
Знімай мене, не собаку. Собака не віщає нічого.
Перед тим, як завести пса, ми проговорили це з хазяйкою квартири, в якій тоді жили.
Вона із задоволенням пішла нам на зустріч, адже в неї в самої було дві собаки, і ми до сих пір за це їй дуже вдячні. Цікаво, що собака не робив ніякої шкоди в квартирі. Деякі речі він погриз у нас, це там якісь навушники.
Шкода якась, звісно, була, але вона ніяк не пов'язана з помешканням. Так, іноді це розкиданий по квартирі вміст сміттєвого відра, але це прибирається і не залишає слідів.
Я не переконуватиму орендодавців квартир, щоб вони звертали увагу на людей з тваринами. Але хочу підкреслити, що собаки, як і люди, бувають різні. І саме люди потенційно можуть нанести шкоду житлу набагато більшу, аніж собаки.
Зараз ми переїхали в Київ, досить довго шукали квартиру. І, в принципі, оцей товариш, він теж став причиною, чому ми квартиру так довго шукали. Тому що наявність собаки звужує, да, коло пошуку, і треба це тримати в голові. Звісно, я не можу назвати себе спеціалістом по поведінці собак, але деякі речі для нас вже очевидні, і ми хотіли б ними поділитися. Ці чуваки дуже великі харчовики. Якщо ви будете його підкормлювати, собака зовсім буде по-іншому до вас ставитися. Він буде до вас підбігати, якщо він не на поводку, буде постійно на вас дивитися. Ну, тобто це зовсім інший рівень взаємодії, коли у вас є що похавати і коли у вас нема що похавати.
Прийшов, так? І прийшов, звісно.
Собаку треба привчити до того, що він може бути один вдома, причому досить довго. Як це робили ми? Спочатку залишали його там на п'ятнадцять хвилин, поступово збільшували цей проміжок часу, але дуже важливий момент перед тим, як ви йдете з дому, не збуджувати собаку, нічого йому не говорити, не казати: чувачок, я прийду через п'ятнадцять минут, через тридцять. І таким чином ви просто збуджуєте собаку, і він тоді буде вдома е, вить, щось гризти. А якщо ви спокійно ушли, то собака просто ляже відпочивати і все буде з ним нормально. Ну, треба, щоб він не збуджувався.
Ну і надзвичайно важливий аспект – соціалізація. Соціалізований пес, скоріше за все, буде врівноваженим, впевненим і загалом щасливим. Тому вам необхідно привчити вашого улюбленця до незнайомих людей, собак, запахів, звуків та інших подразників. І тоді в більшості випадків він почуватиметься впевнено і не проявлятиме жодної агресії. І ви зможете знаходитись з вашим псом фактично будь-де.
Все-таки мій канал про автомобілі, тому ми зараз озвучимо декілька тез про собаку в автомобільному контексті. Себек, застрибуй. Чик. Отже, кілька фактів про нашого собаку. По-перше, у нього є особистий водій. Навіть два. По-друге, наш собака дуже любить кататися і робить він це з першого дня, як у нас з'явився. Пам'ятаю чудову історію, як тільки от ми його взяли, і він напудив на коврик таким гарним. Ну, коротше, я зрозумів, що ми подружимося. Факт номер три. Наш собака – великий шанувальник плавної їзди. Якщо ви їдете акуратно і спокійно, то він кайфує. А коли ви починаєте ге-не на це все робити, то він починає Хрюкать, починає переживати. За свої п'ять років собака поміняв чотири машини. Забирали ми його на Citroen сі чотири, потім у нас була одиниця бі ем ве, потім була п'ятірка еф десять, і зараз він їздить на гольфі.
Майже про всі вище згадані автомобілі у мене на каналі є відео. Тому дивіться, пишіть коменти, нам з псом буде приємно.
Я думаю, що найбільше для собаки підходила п'ятірка бі ем ве, тому що там були шкіряні сидіння, і за ними було дуже легко доглядати. Собака наслідив, ти це все витер.
Із псом вам доведеться більше доглядати за авто. Звісно, не обов'язково заморочуватися, як це зробили Хардлайт Детейлінг, але час від часу вам треба буде пилососити, і персонал мийки, побачивши шерсть, не буде у захваті. Але мій пес залишає чайові, і всі задоволені. Ну і ще можна застосовувати іграшки спеціального призначення.
Ага. Здох. Це не те, про що ви подумали, це пилосос.
Оскільки я працюю персональним водієм свого відомого собаки, то й техніку маю тримати у відповідному стані.
Добрий день. Арктичний дизель, будь ласка.
Я заправляю фінський арктичний дизель Мустанг від ВОГ, тому що це найякісніше пальне, яке дозволяє мені не думати про морози, холодні запуски та ремонти паливної системи.
Нам, будь ласка, арктичного дизеля на дві тисячі гривень.
На ВОГ ви можете заходити зі своїми улюбленцями, і для мене це теж перевага. Далі спілкуємось з уже знайомим мені заправником Артемом.
А як ти думаєш, отой собака дизельний чи бензиновий?
Дизельний тоже.
Артем щось знає про французів, а я знаю, що якщо любиш свою машину, заправлятимешся арктичним дизелем Мустанг від ВОГ. Чи я вже казав.
З собакою ми їздили на дальняки, і він поводився просто прекрасно.
Пес кілька разів був в Карпатах, Львові, Чернівцях, навіть в Дубаях був одного разу. Подорожувати з ним ніколи не ставало проблемою, бо це справжній компаньйон. Для того, аби собаці завжди і всюди було комфортно, ми возимо його ліжечко і улюблену іграшку Жужу, яка, напевно, нагадує йому запах дому, і він ніколи не переживає, будучи десь далеко.
Бумажка моя, а оце пакет не мій. Оце чиє?
Це собачий пакет. Собачі пакети треба носити з собою завжди, прибирати собаче говно треба завжди. Це базова річ, тут нема чого обговорювати. На мене напав собака, заберіть собаку. Ті, хто підписаний на мій інстаграм, часто чують цей вислів, але його придумав не я сам. Колись була ситуація, ми приїхали на прогулянку з Себеком, я відкрив двері машини, і він побіг до жінки, яку сильно налякав. Вона так закрила очі і каже: «На мене напав собака, заберіть собаку!» А жінка дуже злякалась, Себек Не зрозумів, що взагалі відбувається. Але суть в тому, що я це все перетворив на мем, ржав з цього, але насправді треба розкрити трошки ширше цю ситуацію. Я не знав бекграунда цієї людини, і певна річ, ніхто не зобов'язаний любити мою собаку. Тому така реакція, вона була цілком адекватною. І тобі треба слідкувати за тим, щоб всім людям було комфортно, щоб оце такий бичок чи буйвол не підбігав до людей, тому що він точно може злякати когось. Ви на вулиці не одні, і треба, щоб, треба, щоб всім було комфортно.
На мене напав собака. Забери собаку. На мене напав собака. Забери собаку.
На мене напав собака, забери собаку.
Ми рахували, скільки грошей йде на Олеся в місяць. Наче не так і багато, але дві з половиною-три тисячі гривень і набігло.
Сюди входять базові речі типу корму та таблеток від кліщів і речі, які купуєш не кожного місяця. Наприклад, куртки, светри, повідці, іграшки та інші аксесуари. Також є щорічна вакцинація від сказу, грумінги, покупка різних кремчиків, шампунів, смаколиків. Як бачите, сума витрат на чотирилапого може обмежуватися тільки вашою уявою та гаманцем. Ще бувають незаплановані візити до ветеринарів, і саме від здоров'я вашого улюбленця залежатиме, як часто ви будете здійснювати ці візити і скільки на них витрачатимете. Ну і раз така п'янка, то можете підписуватись на Patreon. Там є змога закидати один долар псу на корм. Ви не відчуєте, а мені і йому приємно. А якщо виберете дорожчий рівень, то може я навіть куплю мотоцикл в цьому сезоні і зніму про це відео. Ну або не куплю і не зніму. Слідкуйте, все побачите. У кінці двадцять другого року моя дружина приїхала в Україну і ми пішли в один київський заклад. Туди ж прийшов Антон Птушкін і сів за сусідній стіл. Ми були з псом, і він чомусь зацікавив Антона. Зараз ми розуміємо, що вже тоді він знімав свій фільм «Ми, наші улюбленці та війна». Антона навряд цікавив наш пес, його цікавила наша історія. Але, на щастя, наша історія не була дуже драматичною і в фільм наш пес не потрапив. До речі, якщо не дивились фільм Птушкіна «Ми, наші улюбленці та війна», гляньте, будь ласка. Як на мене, він досить недооцінений. Отже, ми жили в Київській області і завдяки силам оборони наш пес особливо війну і не відчув. Хіба що перестав їсти канадський корм. Втім, він сильно переживає, почувши вибухи, і дивиться у вікно. Вкрай важливо, як у подібні критичні моменти поводяться власники собаки. Якщо ти зберігаєш спокій, псу теж буде значно легше.
В Олеся є кінти, які теж сильно переживають через вибухи, і мені особисто прямо боляче на це дивитись. Цікаво, що мої батьки ніколи не були собачниками. Але ще в прадавні часи, коли чоловікам можна було виїжджати за кордон, ми іноді залишали їм нашого чотирилапого.
Ти помниш, як ти виходив, як дощ був, я не вспію ще й какашки убрати, а ти вже преш у хату, бо не любиш по дощу ходити, а в сонячну погоду ти молодець.
Якщо говорити коротко, в батьківській хаті Олеся зараз приймають з теплом, хоч він іноді щось і виджигерює. Втім, з притаманною моїй рідній батьківською мудрістю вони нам про це не розказують.
Дуже любить хазяїнів, дуже скучав, як не було вас. Відношення до інших собак ігнорує їх повністю. Вони на нього гавкають, він іде по своєму курсу, хоч би тобі оглянувся. І так само коти його не цікавлять. Цікавить тільки їда і, і господарі, да, Олесь?
Батько дуже влучно озвучив, що пса цікавить їжа і господарі. Думаю, що у французького бульдога пріоритетність саме така. Ну і раз заговорили про їжу.
Ми ніколи не годували собаку натуралкою, він з народження їв корм. Спочатку їв канадський, поки я був багатий і завзятий, потім їв там ще якийсь. Зараз їсть український, трескає його з величезним задоволенням, алергій нема. Ви можете побачити, що у нього зараз червоні очі і подумаєте, що алергія якраз у нього є. Але це не через корм, а через те, що він любить делікатеси. А делікатеси – це говно за гаражами.
Олесь, не вздумай.
За досить недовге життя нашого собаки ми надзвичайно сильно прив'язались до нього. Він переживав з нами масу яскравих життєвих моментів і став їх невід'ємною частиною. Він переживав з нами коронавірус, війну, розлуку, потім знову зустрічі, і від самої думки, що він перестане бути частиною нашого життя, мені робиться недобре. Але так все і влаштовано, і вочевидь собаки приходять в наше життя не просто так. Мені не хочеться озвучувати очевидних висновків, тому давайте поговоримо про неочевидне. Не знаю, чи став я відповідальнішим, купивши собаку, але точно став більше заробляти. Не знаю, як це працює, але отак. Я думав, що в мене буде найслухняніший пес, який ходитиме за десять сантиметрів від моєї п'ятки, а насправді ж вийшло далеко не так. Я балував пса, міг бути непослідовним, і тому він поводиться далеко не ідеально. Робимо висновок, що собаки позбавляють від ілюзій. Більше за все, французький бульдог любитиме жрачку, але для вас у його великому серці теж знайдеться місце. І це буде надзвичайно приємно.
Приблизно два роки після початку повномасштабної війни я жив один з собакою, і він зберігав мою кукуху. Не знаю, чи вдалося її зберегти, але думаю, що тварини, і зокрема собаки, роблять нас кращими, людянішими. А зберігати людяність, особливо у такий непростий час, це велике діло. Тому заводьте французів і будемо робити великі діла.